Вітаю! Сьогодні розглянемо зимові моделі взуття від Camotec. Спочатку розглянемо тактичні зимові черевики Ятаган у кольорі олива. Це універсальна модель, яка підійде шанувальників туризму та активного відпочинку, а також для виконання тактичних завдань або для повсякденного носіння. Верх черевиків виконаний з високоякісного гідрофобного та зносостійкого нубука, поєднані із надійними вставками із кордури, надміцної тканини, стійкої до стирання і високих навантажень. Додатково покриті базовим гідрофобним просоченням, що захищає від вологи. Носок черевика виготовлений зі шкіри із захисним покриттям, яке посилене армованим термопластом, що дозволяє захистити ноги від ударів. Також продовжує термін експлуатації черевиків. Якісна та дихаюча підкладка з матеріалу Winterfrost вісімсот добре зберігає тепло завдяки фольгованій мембрані, розподіляє вологу на велику ділянку та швидко випаровує її, таким чином забезпечуючи ідеальний мікроклімат всередині черевика. Також запобігає утворенню шкідливих бактерій та неприємного запаху. Зручна подовжена шнурівка дозволяє ідеально зафіксувати взуття на нозі. Для більш швидкого шнурування дві верхні петлі замінені на гачки. Петлі та гачки не піддаються ржавчині. Язичок пришитий майже до самого верху, що запобігає потраплянню всередину бруду, пилу та вологи. Він має замшевий лейбл, який захищатиме від перетирання шнурками. Також це забезпечує комфорт при згинанні. Ззаду черевика присутня петля, що додає зручності та полегшує процес надягання і знімання. Підошва вироблена з термоеластопласту, зносостійкого матеріалу. Вона бікомпонентна, зовні міцна та добре впорається з високим навантаженням, стійка до високих низьких температур та до впливу хімічних речовин. Всередині підошва більш пружна та надає взуттю хороші амортизуючі властивості та пом'якшує ударні навантаження на ногу. Підошва кріпиться до черевиків вакуумно-клеєвим методом, що забезпечує надійний захист від потрапляння вологи всередину, на відміну від пришивання підошви ниткою, та значно збільшує час експлуатації виробу. Різносторонній малюнок протектора забезпечує відмінне зчеплення навіть із слизькою поверхнею. Перейдемо до тактичних зимових кросівок Hermes. Кросівки поєднують у собі якісні високотехнологічні матеріали та функціональні властивості із стильним дизайном. Верх виготовлений з натурального зносостійкого нубука, поєднані зі вставками з міцної та стійкої до стирання кордури, додатково покриті базовим гідрофобним просоченням, що захищає від вологи. Носок кросівка виготовлений зі шкіри з захисним покриттям, яке посилене армованим термопластом, що дозволяє захистити ноги від ударів, а також продовжує термін експлуатації взуття. Якісна та дихаюча підкладка з матеріалу Winterfrost вісімсот добре зберігає тепло завдяки фольгованій мембрані, розподіляє вологу на велику ділянку та швидко випаровує її, таким чином забезпечуючи ідеальний мікроклімат всередині черевика. Також це запобігає утворенню шкідливих бактерій та неприємного запаху. Зручна шнурівка дозволяє добре закріпити взуття на нозі, не перетискаючи стопу. Язичок має шкіряний лейбл, який захищає від перетирання шнурками. Також це забезпечує додатковий комфорт при згинанні.
Кросівки мають з'ємні устілки, що додає універсальності виробу. Їх можна замінювати під теплу чи прохолодну погоду. Підошва вироблена з термоеластопласту, зносостійкого матеріалу. Вона бікомпонентна, зовні міцна та добре впорається з високим навантаженням, стійка до високих низьких температур та до впливу хімічних речовин. А всередині підошва більш пружна та надає взуттю хороші амортизуючі властивості та пом'якшує ударні навантаження на ногу. Кріпиться до кросівка вакуумно-клеєвим методом, що забезпечує надійний захист від потрапляння вологи всередину, на відміну від пришивання підошви ниткою, та значно збільшує час експлуатації виробу. Різносторонній малюнок протектора забезпечує відмінне зчеплення навіть зі слизькою поверхнею. Модель доступна у чорному та кольорі койот. Отже, високоякісні матеріали в поєднанні з надійною фурнітурою та функціональні властивості роблять взуття від Camotec гарним вибором для шанувальників туризму і активного відпочинку, а також для повсякденного носіння. Універсальні кольори роблять дані моделі підходящими для військовослужбовців, представників силових і охоронних структур. Всі представлені в огляді моделі ви можете придбати в офлайн-магазині Camotec за адресою місто Одеса, вулиця Тульська, п'ятдесят чотири. Також зможете замовити на сайті Camotec крапка U A або в наших соцмережах. Дякуємо за увагу!